Прямо зараз з гарячого сходу руда кулеметниця Оксана. Єдина дівчина серед бійців кулеметного взводу 72-ї механізованої бригади. Про гендерну рівність, серветковий душ, залицяльників та стрільбу з кулемета.
Оксана, скажіть мені, коли в 2014 році почалася війна, вам було всього-навсього 11 років. І ваш дядько, наскільки я знаю, він воював, він навіть був в Іловайську, був в полоні. Але зараз, коли ви потрапили на фронт, що ви побачили такого, чого ваш дядько вам не розповідав? І що вас шокувало?
Так, справді, коли розпочалася війна у 2014 році, мені було 11 років. Тоді дядько мій був в АТО, він був в багатьох місцях, ну, визначним таким і дуже важким був Іловайськ. Він потрапив у полон, на щастя, його обміняли. Насправді, мені дядько мало що розповідав про події на фронті, про сам полон, як там з ним поводилися. І коли я потрапила тут вже на передову, то більшість для мене було новим і невідомим, хоча, звісно, в мене були знайомі, родичі, друзі, які воювали. Але коли ти стикаєшся з цим самостійно, то це сприймається в рази яскравіше, в рази зрозуміліше, ніж коли б тобі це розповідали. Інколи журналісти питають, що вам найбільше запам'яталося за весь час служби. То все найперше. Найперший обстріл, найперші стрілкові бої, найперші бої, втрата друзів, побратима. Все, що відбувається з тобою вперше, воно тобі запам'ятовується найяскравіше. А потім уже все йде як по накатаній, кожного дня одне те саме, тому важко щось виділити.
Якась ситуація була, яка прямо от дуже запам'яталася за цей час, яка прямо сильно дуже вразила?
Звісно, найболючіше – це втрачати друзів на фронті, втрачати побратимів. В моєму взводі, на жаль, є одна втрата. Це було найболючіше, коли ти з ним спілкувалася 3 години тому, і тобі командир каже, що його більше немає в живих. Звісно, це спочатку шок, спочатку неусвідомлення. Правда, від відмовляння себе, тобто неприйняття цієї ситуації.
Ви кулеметниця. Скажіть, будь ласка, чому саме кулемет?
Знаєте, я кажу, що я обрала кулемет, радше кулемет обрав мене. Розповім, напевно, всю історію, як я потрапила в Збройні Сили України, і тоді стане логічний висновок, як я потрапила в кулеметний взвод. 24 лютого, коли почався повномасштабний наступ, я зрозуміла, що я нікуди не буду їхати, нікуди не буду тікати. Я жила в Івано-Франківську, хоча сама родом із Верховинського району, тобто поїхати в мене було куди. Я телефонувала друзям, рідним, чи з ними все гаразд, хто був у Івано-Франківську, казала виїхати за місто, сама не планувала. І тоді я зателефонувала своєму колезі, адже тоді я працювала в Івано-Франківській міській раді, зателефонувала раднику міського голови з питань безпеки та правопорядку Назарію Кішаку, теперішньому моєму командирові, і запиталася, чи потрібна якась допомога, бо розуміла, що потрібно працювати, важка ситуація і потрібно щось зробити. Звісно, того ж дня Назарій почав створювати добровольче формування Івано-Франківської територіальної громади номер 3. Я йому допомагала і доєдналася до цього формування. Ми півтора місяці патрулювали разом з поліцією, забезпечували порядок в місті, виїжджали в міста із гуманітарною волонтерською допомогою. Тобто ми активно допомагали всім, чим можемо, як людям, які вже були на фронті, так само забезпечували порядок в місті. Протягом цього часу ми зрозуміли, що в нашому місті більш-менш спокійно і потрібно люди в Збройних силах України. Хлопці, які хотіли, ми об'єдналися і 35 людей разом вирушило разом з Назарієм Кішаком до 72-ї окремої механізованої бригади, де якраз створювався новий підрозділ та набирався штат людей. Були багато вільних місць якраз в кулеметному взводі.
Ну, як вам з кулеметом? Вам важко? Що таке кулемет? Розкажіть про ваші стосунки з ним.
Він тричі важчий за мене. За кулеметом працює троє людей. Це навідник, стрілець та номер обслуги. В своєму розрахунку я стрілець, тобто є три людини, навіть щоб його донести на позицію, ми розподілили між собою так обов'язки, що один несе триногу, другий дуло, а я несу два короба, в яких 100 патронів для кулемету. Вони також важкі. Перші рази було важко, тому що ти несеш бронежилет на собі, каску, РПС-ку, автомат обов'язково і ще ці два короба. Але з часом, наскільки це стало звичною, наскільки фізичне навантаження стало щоденним, що зараз не відчувається, наскільки це складно. Коли почали працювати на ньому, це були перші рази, ми виїхали на полігон, не знаю, з першого разу мені не важко було, зрозуміло. Вона працює по техніці, може працювати і по піхоті. Коли ти безпосередньо на полі бою, ти вже розумієш, де яку зброю тобі застосувати. Різні бувають ситуації, і ти маєш прораховувати кожен момент.
Оксано, а на фронті, на війні, які речі, які, я не знаю, процеси, які складнощі у дівчат більше, частіше виникають, аніж у чоловіків? Тому що так чи інакше, все ж таки, я не хочу вдаватися до сексизму, але одна справа чоловік на війні, а інша справа дівчина на війні.
Знаєте, я не перестану цього говорити, але мені дуже пощастило із колективом. У мене дуже розуміючі хлопці, які мене дуже підтримують, і вони знають, вони бачать, коли мені деколи важко, стараються завжди допомагати. Я частіше відмовляю, тому що я розумію, що ми в однакових умовах. Звісно, так як я дівчина, в мене довге волосся достатньо, важко, коли немає душу, коли ти не можеш помитися. Але у нас є серветковий душ, нічого, виходимо з ситуації.
Ну, нам все одно, знаєте, цікаво дізнатися, як ми тут в тилу перебуваємо, в теплі, в комфорті, і нам цікаво такі детальні, можливо, побутові речі. Все ж таки, які складнощі у вас, у дівчат, виникають такі, які не виникають у хлопців?
Це помити голову, тому що хлопці можуть злити собі з бутилки воду, і голова вже чиста, коли у тебе довге волосся. Практично ти це можеш зробити, але розумієш, що голова не висохне, простудитися – це ще одна проблема. Інколи заплести волосся, тому що я постійно ходжу в двох колосках, і не кожного дня є можливість переплести волосся, тобто, щоб голова була акуратною. А все решту, ми в одному бліндажі спали, в одному окопі спали, і коли не було місця, то в одному спальнику спали. Тобто у нас тут немає жінка-чоловік, у нас немає гендерної розподілу. Ти військовослужбовець, тому тебе сприймають як належну.
Ну, а були такі моменти, що ви відчували на собі те, що комусь з воїнів от подобаєтеся саме як дівчина? Чи відчували на собі якісь ознаки уваги безпосередньо от чоловіка до жінки?
Звісно, що коли ти єдина дівчина, чи не єдина батальйон, яка дійсно знаходиться на передку, в окопах, виконує ті самі обов'язки, ти відчуваєш увагу від хлопців, відчуваєш допомогу, підтримку. Ну, мої хлопці у моєму взводі, це вони ставлені до мене як до сестри. Стосовно інших важко говорити. Звичайно, були моменти, коли там з інших взводів готували їсти, приносили, тобто такі приємні моменти були. Але зі мною ніколи не було, щоб до мене там проявляли прям таку агресивну якусь зацікавленість, слава Богу, в мене такого не було.
Не приставали. Не приставали. Не приставали.
Ні, слава Богу, не приставали ніколи, і я дуже вдячна за це хлопцям. Навпаки, мої побратими, вони завжди стараються мене захистити, і коли бачать, вони стараються її усунути.
Ну, а ви за цей час їздили додому?
Так, була в мене одна поїздка за весь час.
І психологічно не було такого дискомфорту перебування в тилу на, скажімо так, мирній території? От не тягнуло, от не відчуваєте ви, що перебування на фронті – це такий собі наркотик, від якого потім буде важко відмовитись?
Коли перші дні я приїхала в мирне місто додому, було важко адаптуватися. Незвично, що дуже багато людей, тому що тут <laughs> їх практично немає. Це постійне спілкування, комунікація, поганий сон, адже коли ми тут, ми постійно в стресі, в адреналіні, ми постійно на поготові, а коли там в мирному житті цього всього немає, то нервова система дає про себе знати, що щось не так, і від цього відбувається відсутність сну, тобі не хочеться їсти. Можливо, є у ваших словах якась правда стосовно того, що війна, вона затягує. Будемо бачити, мені важко про це говорити.
От наскільки вона ця війна? От цікаво ваш прогноз почути як людини, яка безпосередньо бачить все це на власні очі, а не чує у новинах.
Я думаю, що зиму ми точно ще будемо воювати.
А потім скільки ще?
Я думаю, це точно.
А потім ще?
Це залежатиме від наступних дій. Ми бачили прекрасний приклад на Ізюмському напрямку, коли відбувся контрнаступ. Тобто багато залежить від нас, багато залежить від командування, бо все-таки ми військовослужбовці, ми виконуємо накази, які йдуть нам від верхнього командування. Якщо буде можливість, будуть контрнаступи. Якщо цього не буде, то війна буде тривати набагато більше.
Угу. Але от скажіть мені зараз, коли Путін оголосив мобілізацію, коли кажуть, що призвуть ще 300 тисяч орків або, можливо, більше, от відчувається всередині якась тривога, чи відчувається всередині, не знаю, можливо, навіть страх, чи навпаки виникає додатковий адреналін, мовляв, ідіть сюди, ми вас тут всіх перестріляємо з вашого кулемета.
Знаєте, мене ця ситуація більше смішить, ніж лякає.
Чому?
Ми були на напрямках, де з нами воювали вагнерівці, тобто це люди професійні. Ми про це точно знаємо, у нас є докази, і це люди професійні. І ми все-таки вистояли, ми все-таки не здали своїх позицій.
А зараз набирають мобілізованих, не обучених людей, які, можливо, навіть і поняття не мають, що таке військова сфера. Тобто боятися їх зараз, мені здається, не варто взагалі. Тим паче ми бачимо, яка там зараз ситуація в Московії, як люди тікають, як люди не хочуть мобілізовуватися. Звісно, вони не можуть, напевно, так повстати проти влади, як це робили українці у свої часи на Майдані і 4-го року, і 14-го року, але все-таки в них супротив є. Не можу сказати, що у нас тут якась тривога у підрозділі, у взводі. Ми все-таки виконуємо свою роботу, продовжуємо це робити і забезпечувати мир і спокій в українських містах.
Якщо була така дійсно ситуація, коли здавалося, оце останній бій, останні хвилини, які відчуття, які думки в цей момент? Чи такої ситуації не було?
Була така ситуація, і в той момент фізично ти себе видавлюєш наповну, робиш все, щоб забезпечити, щоб себе забезпечити якось від смерті, напевно. І страшно в той момент за побратимів, які біля тебе, тому що ви знаходитесь на позиції, я ж не одна, біля мене є люди, мої побратими. І страшно за них, і в той момент хочеться тільки, щоб всі були живі. Абсолютно нічого не хочеться. Ну, тобто всі плани, амбіції, якісь мрії, вони наскільки далеко ходять, ти вже не в той момент, не опісля, про них не думаєш. Ти думаєш, щоб залишились живі, здорові ти і люди, які біля тебе. А все інше воно буде.
Чим закінчиться війна? От як це буде? Що це? Це вигнання орків до кордонів 24 лютого, це повне звільнення територій, це розвал Росії, це вбивство Путіна. Як ви це бачите? Як ви відчуваєте? Яка, можливо, у вас мрія про вигляд закінчення війни?
Я хотіла сказати, поділюся з вами своєю мрією. Війна закінчиться обов'язково, і я надіюся, в найкоротший термін. Україна, звичайно, що переможе.
А чим? Чим? Як це буде виглядати? Як буде виглядати перемога?
Ми витіснимо ворога до кордонів 2014 року, коли вони ще не зайшли не в Крим, не в Донецьку та Луганську область. Ми нарешті відвоюємо свої споконвічні землі, будемо панувати на них, а ворог, він залишиться за тою стіною, яку ми хотіли так побудувати, але не вдалося.
Угу.
Стіна, вона, можливо, не буде фізична, але вона буде існувати в наших головах, у наших з вами свідомостях, що ми різні народи, ми різні люди, які ніколи не були браттями і ніколи вже не стануть ними, тому що минуле, сьогодення воно показує. Ми інші, ми свідоміші, ми незалежні і ми непокірні. Кайдани на нас ніколи не одягнуть.
Добре, Оксано, я вам дуже дякую. Бажаю обов'язково до будь-якої небезпечної ситуації, яка виникає у вас на фронті, підходити максимально з обережністю, як ви зараз це робите. І, звісно, за всіх вас ми тримаємо кулаки. І я думаю, ви відчуваєте і чуєте наші молитви. Я вам дуже дякую.
Дякую вам, гарного вечора і разом до перемоги!
Так, тримаємо стрій, обов'язково переможемо. До побачення.